Вітаю вас, мої любі! З вами Наталя. Для вас я пропоную відеоогляд замовлення по каталогу Avon. Тому буду рада, щоб ви будете зі мною переглянути, що в мене замовили, що є цікаве, цікавого, які є акції, які є гарні ціни. І тому поїхали! Я взяла цей раз на реалізацію, тому що в мене дуже гарно йдуть помади. Я взяла чотири помади матові. Мені подобаються матові помади взагалі по їхній текстурі, по відчуттю на губах. Я, допустимо, блиски. Ну, зараз, слава Богу, я собі зробила зачіску, тому в мене нема проблеми, що волосся там, да, до губ і прилипає. А взагалі я зазвичай блиски не полюбляю, тому що вони мені липкі, вони мені неприємні, а тим паче, коли великі вітри, налипає пил, пісок на них. Ну, є таке, що дує так, що ми ж знаємо, на жаль, що вже в нас міняється клімат. Да? І я взяла чотири види помади. Так я вас краще бачу. <laughs> Так, дивіться, матова помада. Ціна її суперова сто п'ятдесят дев'ять гривень, три і шість грами. Це зволожувальна матова губна помада Ультра. Дарує відчуття комфорту, без скочування. Да, так воно дійсно і є. Е, розшарування та сухості. Збагачена сумішю вітаміна Е, олії, авокадо та кунжуту. ес пе еф п'ятнадцять, що немало важливо, да? ес пе еф п'ятнадцять. Я взяла, виходить, ніжний моко, персиковий, насичений рожевий і мідний корал. Так, ось дивіться. От відмічені відтінки. Яскравіше передає камера, чим є на, на самому ділі. Хід продажів, да, дійсно, хід продажів. Суперова, суперова помада, я просто в захваті. Відкривати я їх поки що не можу, тому що, може, комусь потрібно буде, а може, якусь зараз і відкрию. Знаєте, таку, щоб... Так, розішик. Розішик. Давайте відкрию. А чому я відкрию? Я хочу показати вам, яка це краса, який це флакон, який це футляр, перепрошую, футляр, який це гарний футляр. Так, зараз покажу ось так кольори помад, відтінки. Вони практично схожі з тим, що є тут, тут і в каталозі. Дивіться, матовий, гарний, таке тіснення Avon, дуже презентабельний, такий прям чудовий, дуже гарно. Ой, аромат такий, як цукерочка. Ось така гарна форма, дивіться. Дуже, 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 дуже класно. Це в нас Розішик.
Так, нанесу, бо прям хочеться мені. Ой, яка краса! Вона світліща. Ой, яка краса! Прям краса, дійсно, прям супер, супер, супер. Ой, смачно пахне. І дивіться, яка презентабельність. Кожна дівчина, жінка таку красу дістане з косметички підфарбувати собі, да, вуста і буде завжди на високому рівні, тому що дуже гарно презентабельно. сто п'ятдесят дев'ять гривень – це супер. Я рахую три і шість грами помади. Так, чудова, класна, знову таки в мене в замовленні рідка підводка. Вона приходить ось така в футлярчику, да? В коробочці, перепрошую. Ось такий гарний дизайн. Все Польща виробництва. У мене є моя старенька, яку я демонструю. Тут один мілілітр її, сто п'ятдесят дев'ять гривень, до речі, один мілілітр. Я її нанесла так смачно, тому що вона вже в мене погано малює. Ось такий тонкий класний аплікатор. Дуже гарно бачите, да, аплікатор. М'ягесенький, нікуди нічого. Він прям тоненько і так, знаєте, я наносю крепче, тому що вся рука помальована, як штрих-код. <laughs> Тому що, щоб вона нанеслася, супер. Тут написано Made in Германія. А ну, Made in Германія. Да, це Германія. Це не Польща. Видно, не видно, ось тут. О. Германія, Black, чорна. Класна. Так. Потім, звісно, зараз же ж крута акція, дівчата. Зараз ви знаєте ж, що купити будь-яку туш, і ви маєте право взяти ось чудову систему навколо очей Anew і двофазний засіб для зняття мейкапу по вашому бажанню. Туш я користуюся, у мене нанесена, я дуже в великому захваті. Ось ця новинка, буду знову вам показувати. Енглад, а, а Польща, да. Дивіться, супер. Ось така щіточка в неї, це новинка, дуже класна, не карябає, нічого не робиться, дуже-дуже класно. Запах звичайної туші, мені подобається, я нею користуюсь кожного дня, задоволена і буду чекати ще на таку собі туш по такій крутій акції. Дивіться, і тут ви знаєте, що є туші, і ось такі в мене в замовленні три туші по двісті сорок дев'ять гривень. В мене нема відкритої, так? Але я більш, дивіться, я відкрила, хто пам'ятає, п'ять в одному, да? Це в мене моя старенька туш для демонстрації. А зараз вона трошки в іншому дизайні, да? Назва інша, бездоганні вії. І дивіться, це п'ять в одному, да? І ось, оп, ось дивіться, щіточка. Вона один до одного, бачите? Один до одного.
Так що ось така щіточка, тут десять мілілітрів, бездоганні вії, чудово, гарно вона, гелева формула, розумна щіточка називається. п'ять найбажаніших переваг в одній туші. Гелева формула, насичені чорні пігменти. Рівномірно покриває вії від коренів до кінчиків, від одного куточка до іншого без грудочок. Розділяє та прочісує кожну вію кінчик із додатковими щетинками. Ось так, ось така туш, двісті сорок дев'ять гривень. І завдячуючи тому, що взято, замовлено три туші, у мене одна іде туш мені, і взяли дві системи, одну я вже відкрила, дві системи Anew, так, навколо очей. І ось, ось двофазний засіб для зняття макіяжу двісті мілілітрів. Ми його перебовтуємо, і якщо ви користуєтеся пудрою, тональним кремом, праймерами, ви знімаєте обов'язково ось цим засобом. Тому що ця міцелярна вода з олією дуже гарно знімає, очищуючи чудово шкіру обличчя. Дивіться, ось так, ось така серединка в цьому кремі. Дивіться, вже намальовано так все. Це дуже класно, таке тіснення, дуже приємне. Дуже приємне, по-перше, бусковий такий колір, заспокоює. Потім є повністю на українській мові наша інструкція, система навколо очей, два в одному, ліфтинг і пружність, крем і гель. Так що можете прочитати без проблем, ознайомитися. Це дуже чудово, коли є інструкція, коли ви знаєте, що як робити. І сама система, боже, така чудова, я така довольна, що в мене вже він є. У мене просто мій крем закінчується. Я вже відкри... Так, закрию, покажу презентабельність. Я просто дуже поважаю лінійку Anew в Avon. Дивіться, дуже презентабельний, гарний. Тут дві, дві система два в одному, два на десять мілілітрів, тобто двадцять мілілітрів тут засобу. І відкриття дванадцять місяців з моменту відкриття. І вона свіжесенька, вона двадцять четвертого року випуску, виготовлення, перепрошую. Десь я знаходила, так роздивляла, Польща, так роздивлялася, щоб вам сказати, і десь вже я загубила. Ага, двадцять шосте нуль четверте двадцять четвертого року. Це воно ось тут дуже блідло показано, блідно. І дивіться, яка краса, відкриває такий зеркальний, ой, коробочка. Потім тут показано де що, верх-низ. Мені тільки недавно приїхало, тому може бути тут е, перевернуто. Так. Аромат приємний. Крем іде на нижню повіку, але ви знаєте, що крем ми наносимо Ось цим пальчиком, перед мізинцем, перед мізинцем пальчик, да, оцей без, безіменний, наносимо дуже обережно, такими рухами ніжними-ніжними. Ми не розтягуємо шкіру, ні в коєму разі, ні в коєму разі ми не розтягуємо шкіру, тому що нельзя, дуже ніжна шкіра під очима. І гель ми наносимо по інструкції. Написано, що наносимо гель тільки на верхню повіку, він іде ліфтингом таким, ліфтинг, підтяжка. Оця повіка буде підтягуватись поступово, вона реально підтягується. Але я колись бачила, що можна над бровою. Тобто оці мімічні наші, що ми двигаємо бровками, і рекомендували над бровою. Тому я моїм клієнтам, моїм замовникам рекомендую, будь ласка, наносьте і над бровкою, щоб мімічні зморшки були якомога менші. Тому ось така система рекомендую. За дев'яносто дев'ять гривень, завдячуючи тому, що я собі замовила туш чудову десять мілілітрів, я маю ось таку систему. Супер, дівчата, поспішаємо. По понеділках я роблю замовлення. Супер. А зазвичай двісті сорок дев'ять гривень. Це взагалі. Далі в мене чудова маска золота з ароматом дерева Уд, Planet Spa, Польща виробництво. Для тонусу, для такого теж підтяжки. Дуже класна, ароматна. Я не відкривала це замовлення моєї клієнтки. Але я пам'ятаю цю лінійку ще коли я раніше користувалася цими засобами. Аромат дуже чудовий, сто дев'ятнадцять гривень, тут її п'ятдесят мілілітрів. Потім я взяла ось такий гель, е, теж Польща, тут його виходить сто дев'яносто п'ять мілілітрів. Такого, це міцелярний гель для умивання Nutra Effects, дуже класний. Він без всякої хімії такої, щоб там, знаєте, були дуже класно, що він іде дуже густий. Він прям густий і він іде з дозатором. Прозора пляшечка, ви бачите, коли у вас закінчиться цей гель. Супер, дуже міцелярний гель, дуже гарно очищує шкіру обличчя, шкіра м'ягенька, шовковиста, і він чудово піниться. Ви собі змочили шкіру обличчя, да, і потім трішечки його взяли, да, можете навіть півдози брати, не натискати сильно. Розпінили в долоньках і масажними рухами ви собі е, цей, ви вимили шкіру обличчя, очистили. Супер. Його вистачає на дуже багато. Рекомендую, дивіться. Відмінний, відмінний. Так, потім в мене класна N U, іде тонік з вітаміном С N U. Я взагалі N U полюбляю, тому я так прям е, супер. Теж Польща. Так, його тут двісті мілілітрів. Ого.
Ого, закрили. І... Ой, дуже приємний аромат. Тут така заглушка йде спеціальна, щоб не виливався він, а давалась доза така, як потрібна. Ви його знаєте, він зараз в оновленому дизайні. Тоніки нам необхідні. Потім можна було купити три засоби для інтимного догляду жінки, і кожен був би по вісімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Я взяла ось такі освіжаючі два і з ромашкою. У мене закінчився просто з ромашкою. двісті п'ятдесят мілілітрів, делікатний догляд, ніжний аромат, нічого такого е, нема, щоб там, знаєте, таке яскраве це все. І ось такі. Супер. Три, кожен по дев'яносто гривень. Чому б не взяти? Суперово. Далі в мене йде Advanced Technics шампуні. двісті сорок дев'ять гривень в цьому каталозі. Не бюджетна ціна, але необхідно, і тому кому треба, той купує сімсот мілілітрів. Це йде абсолютне зволоження. Супер, дійсно суперовий догляд. А це йде в нас із кератином, з кератинно-пантенольним комплексом, комплексом ось така відновлення. Тобто це зволоження сімсот мілілітрів, да? А це в нас іде з, з пантенолом, тобто зволоження теж волосся. Дуже класно, коли є пантенол в, в комплексі, в складі шампуню або догляду за волоссям. Супер, сімсот мілілітрів, великани такі конкретні. Advanced Technics теж відмінно. Потім в мене замовили ось такий гарний, це в нас іде е, спрей для е, зменшення випадіння волосся. Тут його в нас сто мілілітрів. Ось такий, дивіться, теж Advanced Technics. Я вірю, що допоможе, але нам повинно допомагати ще це наша, наша нервова система в спокою, е, збалансоване харчування і сон, спати, спати потрібно. Далі в мене в замовленні дочекалась Олена Селебре туалетна водичка п'ятдесят мілілітрів і ось такий парфумований спрей. Зараз квітково-фруктовий аромат, диня, ожина та жасмін. сто мілілітрів, а тут п'ятдесят мілілітрів. Такий дівочий, дівчачий, такий класний. Подобається Олені, і Олена бере на постійній основі. Дочекалася замовлення. Супер. Так. Ще мене в замовленні взяла клієнтка моя два мілілітри, ось такий пробний зразок новинки слідуючого каталогу. Я вірю, що буде, е, підійде чудово, тому що я теж чекаю. Я в понеділок замовила і для себе таку, таку, такий крем. Хочу спробувати, тому що, щоб знати, що вам рекомендувати. Теж з лінійки ен ю. Так.
сто п'ятдесят мілілітрів це в нас іде за сто дев'ятнадцять гривень, це в нас іде е, гель для гоління чоловічий мен. Класний, е, беруть його, у мене було, ну, я стараюсь, тільки мене щось купили, і я замовляю знову таки, щоб було в замовленні, тому що це таке, що завжди необхідно. Взяла ось такий я набір. Зараз загубила десь свій листочок, де я писала. триста дев'ятнадцять гривень, мабуть. Я взяла ось такий набір. У мене є велика туалетна вода сімдесят п'ять мілілітрів Full Speed. У мене є, ось я отримала маленьку туалетну воду тридцять мілілітрів, і в мене така стоїть на реалізацію і ще чудовий аромат. І я взяла до набору ось такий цей аерозольний дезодорант і шампунь-гель парфумований двісті п'ятдесят мілілітрів, а тут сто п'ятдесят мілілітрів. Тому що я полюбляю, ви це знаєте, я полюбляю, коли йде в комплекс, тобто і для волосся, для тіла, для, да, і дезодорант, і кульковий антипреспірант, туалетна вода, воно одне одно доповнює. Full Speed, аромат ялівець, кипарис та мускус. Суперовий. Це такий від молодіжного, від молоді віку, від молодого і до безкінечності, як я говорю завжди. Так, ще в нас дуже класна є, є річ в цьому каталозі. Дивіться, який став, поставили чудовий набір, дівчата. Вода дорожче одна коштує в каталозі, чим тут набір триста сорок дев'ять гривень. Гель зволожуючий лагуна двісті п'ятдесят мілілітрів, туалетна вода Персів Дев і м, а, арома, а, з Планета Спа іде крем для рук тридцять мілілітрів. Супер! Рекомендую, поспішайте, замовляйте ось такий чудовий набір, тому що це, це просто супер. Ось такий, дивіться, він в житті. Планета Спа з лавандою, такий у нас крем, крем для рук з, з ефірними оліями французької лаванди та ромашки тридцять мілілітрів. Ось такий чудовий гель для душу. Так. І, звісно, ось така туалетна вода. Фрезія диня сандал. Це щось неймовірно. Це аромат чудовий, просто чудовий. Тако притисну до себе. У мене ще є ось такий мій, мій, як демонструвала, дуже багато вже часу його демонструю. Дивіться, яка краса, тут таке, ой, так все класно. Дивіться, такий наче камінь, наче такий, чи це льдинка, знаєте, такий, чи це просто камінь, ну дуже Дуже класний, аромат чудовий, аромат освіжаючий. Персів Део – це взагалі це щось неймовірне. І ціна така за триста сорок дев'ять гривень, я рахую, це просто, просто супер. Поспішайте, замовляйте, купуйте. Я працюю по передсплаті і без задоволенням геть вишлю вам набір. Тут іде одна умова, що потрібно щось купити з каталога. За умови придбання будь-якої продукції з каталога, любий крем взяли, любе що-небудь взяли і купили собі такий чудовий аромат, такий набір. Потім, знову таки, лідер замовлень, це ось такий, як дівчата кажуть, мені потрібен крем з плюсиком. Забота гліцерина, крем для рук з гліцерином і миндальним маслом, зволоження та м'якість для сухої шкіри сімдесят п'ять мілілітрів шістдесят п'ять гривень. І ось такий з какао. Це я взяла, у мене є людина, яка полюбляє, все виробництво Польщі йде, сімдесят п'ять мілілітрів, шістдесят п'ять гривень. От купили собі кремчик, да? Ілі чоловікові купили кремчик, а собі замовили набірчик. Супер! Ось такі крема чудові, дійсно доглядові, дійсно шкіра рук, супер. І навіть зручно, я коли в мене залишається пів е, туба, я беру з собою зазвичай в жіночу сумочку кидаю, тому що буває навіть забуду, антисептиком обробила ручки і можу навіть на зупинці намастити руки, і щоб руки були гарні. І ось такі два ще йдуть, вони йдуть по сімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять, якщо я не помиляюся, на кінцевих сторінках за умови придбання жіночка взяла ось такі крема. сімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять, все вірно. За умови придбання це у нас іде крем від натоптишів, коли печуть підошви, коли е, боляче стояти в, ну, взутті, особливо коли там в загальному транспорті ми їдемо, це щось страшне. Footworks. Спасає, дуже рятує. І ось такий дійсно працює від тріщин на п'ятах. Дійсно, головне, будь ласка, наносимо, наносимо, не забуваємо, користуємося постійно. Вимили ножки, витерли ножички, ножки, да? І, будь ласка, наносьте собі крема ті, які вам потрібно. Ось так, за умови придбання. Таким було мій відеоогляд. Я щиро вдячна вам, що ви до цієї хвилинки зі мною. Я задоволена, що мої люди отримають і я отримала замовлення. Всіх благ вам, миру, здоров'я, любові, всього найкращого. До самої швидкої нової зустрічі. З вами була Наталя. Ви найкращі, бо ви зі мною.